Перша в цьому році сесія Бахмацької районної ради. На порядку денному два важливі кадрові питання – звільнення з посади головного лікаря районної лікарні та призначення нового, а також вибори голови районної ради. Попередній Віталій Кочерга трагічно загинув у ДТП. Ще не оговтавшись від сумної звістки, депутатський корпус, колеги, а також народний депутат України Валерій Давиденко, який теж взяв участь у сесії, пом'янули колишнього голову хвилиною мовчання.
Про Віталія Анатолійовича тепла згадка депутатів, особливо тих людей, які його ближче знали, ті, які працювали з ним. Віталій Анатолійович забезпечив стратегічне бачення розвитку Бахмацького району.
Хто ж далі займатиметься стратегічним розвитком району, це було загадкою практично до кінця сесії. Серед трьох кандидатур на посаду голови районної ради – Миколи Іванюка від «Нашого краю», Івана Желіхівського від Аграрної партії та Віктора Міщука від БПП – 33 депутати, заслухавши кожного, обирали шляхом таємного голосування.
Моя позиція була і є спрямована до людей і для людей.
Щоб цей зал працював консолідовано, щоб ми прекратили тут вольне безправ'я, що попало.
Працювати задля Бахмацького району.
У першому турі таємних виборів більшість голосів віддали за нашокраївця Миколу Іванюка, на другому місці БППшник Віктор Міщук. Утім, жоден кандидат більшості так і не набрав.
У відповідності до пункту 1 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування України вважати необраним головою Бахмацької районної ради.
У другому турі голосування 18 депутатських голосів із 33 зареєстрованих дісталися Віктору Міщуку, до цього голові Носівської райдержадміністрації. У залі його вітають із перемогою. Деякі ЗМІ пишуть про переможця як про учасника корупційних схем, а також звинувачують у саботажі децентралізації. Сам же новообраний голова заприсягнувся працювати на благо Бахмаччини.
На цій посаді також буду працювати виключно для людей. Буду працювати, безумовно, з депутатами, з усіма, з фракціями. Будемо робити все, що залежить від нас, щоб наша мала батьківщина жила краще.
Після виборів голови районної ради депутати не продовжили контракту головному лікарю Бахмацької ЦРЛ, вже пенсіонерці Валентині Медведьовій. Натомість проголосували за призначення нового очільника медзакладу Сергія Чалого, який з 2006 року працював заступником головного лікаря районної лікарні. Народний депутат України Валерій Давиденко закликав новообраного плідно працювати на посаді, адже на часі утворення Бахмацького госпітального округу.
За останні 2 роки, мабуть, найбільше поміг і фінансово, і морально, і всяке інше лікарні. Да? То я вас просто хотів закликати, щоб ви робили так всі, як я, не більше, не менше, щоб ви політику в цьому питанні забули.
І остання кадрова зміна в районі. Лави депутатів у райраді від «Нашого краю» поповнила Таїсія Марченко. Вона працюватиме замість Віталія Кочерги.